Чемпіонат був це кубок. Ой, добре! От рахунок три три, бачите, які емоції.
Емоційний та відкритий. Чемпіонат міста з міні-футболу зібрав глядачів дев'ятого серпня. Цього року участь у змаганнях брали футболісти не тільки з Южненської громади. Різний вік та рівень підготовки спортсменів зробив гру азартною та цікавою, зазначають численні вболівальники.
Болельщик, люблю футбол, люблю хорошую игру. Физическое воспитание все-таки никогда ху- плохим не было. Только на пользу.
Ви за якусь команду чи просто за...
Да, за порт Южный. Болеем за порт Южный.
Я футболом занимаюсь уже с самого детства и люблю его, и, и решили, начали дальше играть. И очень рады, что как раз военное положение, хоть какое-то разнообразие есть, что хоть отвлекаться от всего можно.
Объединяет людей, все рады, все дружно. Сколько мы не видели друг друга, хоть собираемся, все проводит турнир, мы играем, получаем удовольствие. Самое главное, что мы все вместе. И за Украину, слава Украине!
Как-то отвлечься, хоть как-то отвлечься в это тяжелое время. Да и плюс
Да, людям, людям нужны позитивные эмоции, не все время же думать там о, о плохом и как-то отвлекаться от всего этого.
мы же сами тоже в футбол раньше играли, и то есть вон сколько людей, болельщиков, столько не было раньше. Вот. Спасибо организаторам, все нравится.
Да, и как это как показывает, что люди приходят, люди тоже хотят отвлечься, и всем все нравится, приходят. Смотрите, у нас вот раньше на соревнования столько людей не приходило, а сейчас вот много людей, молод, много молодых команд, на опыте команды. Очень интересный чемпионат получился. Спасибо организаторам.
Зустрічі футболістів тривали майже місяць. Зіграли сім турів по чотири матчі. Без жодної поразки завершила змагання візирська команда «Альянс». З її капітаном ми поспілкувалися на глядацьких трибунах.
Команда «Альянс» така молода, ефективна, вона дуже якийсь гарний футбол показує. Я капітан цієї команди, так що, <laughs> так що я не можу здержати цих емоцій. Ми зайняли перше місце. Зараз дивимося дуже гарний матч, який за третє місце. І теж є хлопці, з якими ми грали, граємо на тренуванні, разом спілкуємось, так що переживання дуже великі є. Це командна гра, віра в команду, віра кожного гравця в своїх товаришів. Як, ну, це тільки так, тільки так. Виграє команда, не один ігрок, не два. Якщо від, від воротаря та до нападаючого сильна ланка, от і ефект, що ми ні разу не програли. Я дуже радий і хотів би подякувати суперникам, які з нами виступали і дуже-дуже чітко відіграли з нами, більш серйозно підходили з кожною грою, грою. Ну так, ну, ми дуже були налаштовані не програти ні разу, і от так вийшло.
В останній день змагань грали за третє місце у чемпіонаті. У пристрасній баталії перемогу здобула команда «Порту Южний».
Зараз е, так, такі тяжкі часи, і люди просто скучили. Люди скучили за е, цим футбольним то ви- святом. Ви ж бачите, скільки людей збирається, скільки там. Ну, всі сидять, звичайно, там, звичайно, страхувалися, звичайно, там, якщо якась тривога, там розбігалися. Але е, це повинно робити. Це пов- е, і правильно зробив Сергій Кондрашов, що, що е, цей турнір організував. Е, на мій погляд, це дуже важливе діло і треба для е, міста Южного так робити.
Сергій Кондрашов віддав футболу більше тридцяти років свого життя. Розповідає, що під час воєнного стану організувати вісім команд з Южного та Визирки було досить складно. Переможців визначали у кількох номінаціях.
Футбол – это жизнь моя, всю жизнь э, посвятил практически этому виду спорта, и, ну, мне это нравится. Это моя и работа была, сейчас хобби. Первое место команда «Альянс» э, Визирка, второе место «Нептун» Южный, третье место М Т П «Порт» Южный. И по номинациям лучший вратарь э, Александр Моисеев, лучший бомбардир Иван Банацкий, лучший игрок э, Артем Семенов. Ну и там номинация у нас еще придумали лучший прогнозист э, Александр Подолян.
Склад команди на чемпіонаті з міні-футболу цього року був міксований. За кого грати, футболісти визначалися за бажанням.
Я хочу привітати гравців з тим, що відбувся цей турнір. Я дуже задоволений, що вони організувались, зібрались. Це була така самоорганізація футбольного товариства нашої громади. Тому я їм вдячний за те, що вони зібрались. Вітаю з тим, що вони змогли провести цей турнір. І всі задоволені, купа емоцій. Це як дворовий футбол можна назвати. Вони організувались, кожна з кожною собі там покомплектували команди і грали. Бо що я знаю, цю, цей склад Нептуна, наприклад, він трошки інший, ніж зараз. Деякі гравці, от Олександр Моїсеєв, який кращий вратар, він взагалі вратар команди Нептун. Ну, сьогодні грав, ну, цей чемпіонат грав за команду Альянс. Ну, так команди собі склалися та грали, як їм було удобно.
Найближчим часом футболісти готуються до змагань за Кубок міста. До участі заявки подали вже тринадцять команд.